Як я складала іспит C A E? Друзі, всім привіт! Мене звати Орина, і сьогодні я хочу з вами поділитися складанням а, іспиту Cambridge Advanced English або C A E. І якщо ви зараз думаєте, чи варто його складати, чи варто обрати саме цей іспит, або ви вже готуєтесь, то це відео буде вам максимально, максимально <laughs> корисним. Отже, я підготувала собі тут певні пунктики, за якими я планую пройтися. Я не готувалася до цього відео, я не прописувала ніякі скрипти. Звісно, що це буде такий більш невеличкий talk з вами про мої враження, про загальні відомості цього іспиту і так далі. Отже, перше питання, яке я собі написала, це чому саме іспит C A E? Загалом, це доволі гарне питання, тому що ви маєте для себе розуміти, навіщо вам цей іспит, навіщо ви його складаєте, з якою метою. Іспит C A E, він не а, складний. <laughs> Ні, звісно, sorry, він не легкий. Так, тобто до нього треба готуватись, дійсно витрачати багато часу, і ви маєте розуміти, чому він вам потрібен. Суто для мене це було доволі очевидно, що я хочу складати саме його, оскільки, на мою думку, з усіх існуючих іспитів англійської мови, він, по-перше, reliable в плані того, що він дійсно покаже вам знання, якими ви володієте, а, суто через те, що він непростий, так, через структуру, через ті типи завдань, які там а, представляються. Другий момент, а, я вже викладаю англійську а, доволі довго, і мені було важливо підтвердити свій рівень так, офіційною бумажкою, <laughs> щоб показувати всім, що от дивіться. Тому що, звісно, я розумію, що я знаю англійську, я вивчала англійську з дитинства, і не було такого періоду, щоб у мене, знаєте, був якийсь gap або велика перерва а, між вивченням англійської, тобто це завжди було щось постійно присутнє, а, якийсь connection був з цим в моєму житті. Плюс до всього я навчалась в університеті на філології, звісно, там не були супер якісь ґрунтовні, класні а, знання, але тим не менше це тримало мене в тонусі, тому англійська там також була. Наступне — це загальні відомості про цей іспит, щоб ви трошечки розуміли взагалі, що це за іспит, якщо ви вперше про це чуєте. Якщо вам ця інформація не актуальна, ви можете просто перестрибнути цю частинку відео. Отже, для тих, хто не знає, що це за іспит, так, це іспит з англійської мови, який підтверджує знання англійської на рівень C один, тобто на advanced а, рівень. Цей сертифікат визнають у всьому світі, і він підходить як для навчання, так і для роботи, а, і його приймають університети та роботодавці більш аніж у сімдесяти країнах світу, тобто він доволі розповсюджений в цьому плані, він визнається. Так, говорячи про структуру іспиту, то тут, звісно, у нас є Їх чотири штучки. Це Reading, Use of English, воно вважається, ви складаєте це все разом, так, там тести на граматику, на лексику, на розуміння текстів. Далі Writing, воно складається з двох частин. Listening, звісно, і Speaking. Так, speaking дуже важливо усвідомлювати, що він проходить з іншим партнером, тобто з іншим кандидатом. Це не те, що ви будете говорити face-to-face з екзаменатором, так, а у вас буде ваш співрозмовник, який так само, як і ви, <clears throat> прийшов складати цей іспит. Загалом тривалість аж чотири години. А в моєму випадку це було більше. <laughs> Я не можу сказати, що це було тільки чотири години, я вам трошки пізніше розкажу. Далі, що дуже важливо розуміти, це те, що сертифікат, на відміну від інших іспитів, такий як ай ел ті ес або TOEFL, він безстроковий, тобто він дається на все життя. В ай ел ті ес, наприклад, сертифікат дійсний тільки два роки, і потім вам треба його поновлювати. Наступний пунктик – це підготовка. Я не хочу вдаватись в деталі, якщо чесно, в цьому відео саме в підготовку і що я використовувала, бо для цього є сенс створити, можливо, навіть декілька окремих відео про кожну частинку, що саме я робила. Тому я не буду вдаватись в деталі. Загалом підготовка у мене зайняла десь рік, можливо, трошки менше. Активна підготовка у мене тривала місяць. Що я маю на увазі під активною підготовкою? Це те, що я виконувала тести а, кожен день. От реально кожен день по декілька штук. Найцікавіше – це день іспиту. А, насправді я не хвилювалась взагалі, бо я вже настільки не хвилювалася, напевно, за тиждень до іспиту, що у мене вже просто не було сили, я вже хотіла скоріше, щоб цей момент настав. Плюс до всього, можливо, на цьому фоні чи ні, мій організм, напевно, відчував, але я захворіла. Я а, приїхала на іспит і складала цей іспит з температурою, тому а, <laughs> я не знаю, як я, я взагалі, я думаю, ви усвідомлюєте, з якими думками я йшла на той іспит, тому що з температурою супер нахвилювалася, не в ресурсі, ну, коротше, все як завжди. У мене ще й тоді в той момент а, пішли а, мої місячні, і тому а, все склалося, знаєте, докупи. До речі, стосовно ціни. Іспит коштував мені двісті вісімдесят євро, чи щось таке, я складала його у Відні. І плюс до всього я живу не у Відні, я живу за межами Відня, мені до Відня їхати десь годину, трохи більше. Тому це означало, що мені треба було а, поїхати у Відень на годину раніше, а то й більше, для того, щоб спокійно дістатися до центру, і, відповідно, мені треба було вставати через це раніше. Сам іспит, якщо я не помиляюсь, він починався о дев'ятій, але вони написали в своєму листі, що радять приїхати за тридцять хвилин до, тобто о восьмій тридцять. І в цей день я прокинулася о п'ятій годині, що не є звичайним для мене часом. Тому це також був такого свого роду а, стрес. Там було доволі багато людей, і чомусь також там були native speakers, що доволі неочікувано. Загалом з собою можна було принести ручку та бутилку води, які ви могли брати з собою навіть а, під час того, як ви складали а, тест, що для мене також було дивно, бо мені здається, <laughs> коли я складала З Н О, у нас забирали абсолютно все. Я, до речі, складала computer-based іспит, тобто на комп'ютері, не paper-based, і насправді тут є доволі багато і плюсів, так і мінусів, про які я також, можливо, колись розкажу в іншому відео, бо тоді це відео затягнеться ну дуже надовго. Отже, ми прийшли, нас зібрали в одній кімнаті, ми там сиділи, чекали, на... у нас забрали техніку, телефони, тобто ми не могли використовувати наші телефони навіть в перервах між частинами. Першою частиною я складала Use of English і Reading. Я насправді боялася цієї частини найбільше, оскільки а, поки я готувалася, у мене було набагато більше помилок саме в цих частинах, аніж, наприклад, в listening або в writing, тобто по writing, speaking він мені давався по відчуттях якось набагато легше, не так стресово, як reading і use of English. Я була <laughs> взагалі не впевнена ні в чому, я думаю, як, в принципі, всі і завжди, так і з будь-яким іспитом працює. Потім а, другою частинкою у нас була невелика перерва, всього десять хвилин між частинами. Writing пройшов доволі непогано, але проблема в тому, що я дуже хотіла писати review як а, другою частинкою, так, тому що там є есе, яке ви пишете сто відсотків, і другим завданням вам треба а, обирати зі списку, так, певних запропонованих тасків, і одне з них там було review. Я хотіла дуже писати його, і як мені сказали, що review буде абсолютно в кожному а, тесті. Не було. Я так і знала. Не було в моєму тесті review, воно мені не попалося, тому я писала proposal. Я почала з есе, і я не дивилася на друге завдання, тобто я не відкривала ось цю вкладочку другого завдання до останнього моменту, тому що я не хотіла засмучуватись, якщо там не буде review, і я хотіла от всю себе присвятити спочатку на есе, всі свої думки, і потім перейти вже на другий task. І саме через це, тому що це було доволі неочікувано, у мене там буквально залишалося сорок хвилин, я дуже багато часу витратила на першу частину. Так сталося, що я не встигла взагалі перевірити свої есе, свої writings, бо цей proposal, любі друзі, я дописувала просто отак от. Я друкувала, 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 і І це був треш. Тобто час закінчився от буквально на моменті, знаєте, коли я там останнє слово дописала. Тому я дуже впевнена, що багато помилок, багато якихось spelling errors, які у мене сто відсотків були, я просто їх а, не помітила, поки друкувала, і у мене не було часу перевірити їх вже після. Плюс дуже великою підставою з боку Кембриджу, я їм потім про це написала, я не знаю, чи візьмуть вони це до уваги чи ні, але клавіатура у них була німецька. Я маю на увазі розкладка, то там певні літери, певна їх локація відрізняється доволі сильно від англійської. Далі у нас знову було десять хвилин перерви до наступної частини listening. Тут я вже розуміла, що у мене температура high level, у мене вже все. Я горю, палаю, ще й було дуже спекотно. І uh, listening, <laughs> друзі, я знаю, listening — це був трешак. Це був жесть, тому що uh, не тому, що це було важко, а тому, що я вже була дуже втомлена. Я була настільки втомлена, вимучена цими writing і reading use of English, що у мене вже все, моя концентрація була на нулі. Плюс через те, що це computer-based exam, то я... У мене боліли очі від того, що вони просто плакали, від того, що я постійно втикала ось так от в цей екран, і вони вже просто не сприймали текст на екрані від слова зовсім at all. Ну, ви розумієте, що якість, звісно, вже була б не така нормальна, як, як а, при а, підготовці. До речі, стосовно а, четвертого завдання, якщо хтось знайомий все ж таки вже з цим іспитом, я вам покажу, як це виглядає, ця підготовка або ці тести виглядають, коли ви готуєтесь, тобто їх розташування, воно, воно паралельне одне до одного. На тесті, під час тесту розташування цього завдання, воно було горизонтальне, одне під одним, що було дуже сильно незручно, тому що я звикла робити четверте завдання в listening так, що я роблю два а, цих а, таски паралельно. Тобто мені не треба концентруватись спочатку на одному, а потім на другому. Я це робила паралельно, і мені це було супер зручно. І, на жаль, в такому форматі, коли вони одне під одним, це не дуже зручно постійно перелистувати вниз, вверх, гортати, щоб подивитись на ці відповіді. Тому це також було дуже велике розчарування від Cambridge. Я не розумію, чому вони не могли зробити це паралельно. Тому а, результат з listening мене не порадував, тому що через ось ці всі фактори, які я вам назвала. І я знаю, що я могла написати listening на просто набагато краще, тому що коли я готувалася вдома, у мене залишилися всі результати, які я собі записувала, І е, у мене майже не було <laughs> помилок. Ну, тобто я за listening частину взагалі не хвилювалась, коли йшла на іспит. Але що маємо, то маємо. Наступна частина — це speaking. Я за speaking взагалі не хвилювалась, тому що після reading, після use of English, після цього writing, після цього жахливого провального listening я вже не сподівалась ні на що. Я вже випила ібупрофен, бо у нас така велика доволі перерва була між цими частинами, між speaking і listening. І тому я вже така, знаєте, ну, зайду, розкажу, що можу, як, як зазвичай говорю, і піду додому. Так, тому ми з дівчатками, з якими там познайомилися, там була дівчинка з Італії, дівчинка з Чехії, ми з ними прогулялися, бо кожна мала різні години а, на ці частини. Потім вже ближче до нашого часу ми пішли. У мене було десь о п'ятнадцятій з чимось, чи о чотирнадцятій з чимось, я точно не пам'ятаю, дуже перепрошую за це. І от, до речі, стосовно таймінгу, бо іспит, бачите, він все ж таки триває не чотири години, як, а, як здається, він триває більше, оскільки саме частина speaking може його дуже сильно розтягнути, в залежності від того, яка ви будете або який ви будете по черзі. Але я звільнилася десь, можливо, о шістнадцятій чи щось таке, тобто він тривав набагато більше, бо приїхала я туди о восьмій тридцять і десь о шістнадцятій я звільнилася. І speaking за рахунок, знаєте, мого цього налаштування, за рахунок людей, які там були, він пройшов супер-супер гарно. Мені загалом пощастило з моїм співрозмовником, як з людиною. В плані підготовки я, на жаль, цього сказати не можу, бо він абсолютно не знав, як проходить а, цей іспит, і це, напевно, така а, проблема на C A E, що ви не знаєте, який партнер вам попадеться, чи взагалі він знає, що це за іспит, куди він прийшов і як він проходить. Загалом пройшло все окей, тому що я за п'ятнадцять хвилин до йому розказала абсолютно все, як це проходить, що за чим, скільки таймінгу у нас там, що саме ми маємо робити, що ми маємо там якось співпрацювати з ним, що це має бути командна робота, що це має бути командний speaking. Наступний пункт – це мої результати та враження. Ну, звісно, звісно, <laughs> я його склала. А, коли я отримала результати, я дуже плакала, бо я взагалі не очікувала, і я просто бажаю кожному з вас відчути ці емоції, ці емоції того, що ви дуже важко працювали, і нарешті ви побачили плоди вашої праці. Ось, до речі, мої результати. Я отримала Grade B. Як бачите, listening мене все ж таки потягнув на низ, як я й казала.
Але я не засмучуюсь, тому що я знаю, що listening у мене на доволі високому рівні, тому я не погоджуюся з цим балом, що є тут, оскільки, як я вже й казала, я коли практикувалась, у мене майже не було помилок, але я, я ж кажу, не засмучуюсь, бо загалом бал у мене доволі гарний, і іспит я склала. Якщо у вас залишились певні питання або будь-які питання по тому, що я вам розказала, або, можливо, ті штуки, які сьогодні я не згадала, про мою підготовку, дайте мені знати, якщо вам це цікаво. А навіть якщо ви мені не дате про, не дасте про це знати, я все одно вам про це розкажу. Тому так, я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Всіх обіймаю та цілую!